І так, <clears throat> сьогодні зробимо обзорчик на наступну таку монету. Європейський зубр. Монета двадцять четвертого року. Також ідеально банківський стан. Колекційна монета вважається п'ять євро в номінал. Е, латунно-нікелевий сплав. От така от. дев'ятнадцять і один також грама. Діаметр тридцять чотири. Капсула не відкривалась, не пошкоджена. Ось так ось. Попробую якось ближче показати. Ось така от красота. Словаччина. Так. Дуже гарнюща, дуже подобається мені ця монета. Ось так от. п'ять євро. Далі буде. Далі спостерігайте, будемо дивитися далі обзор монет.